Слава Господу Ісусу Христу, за милість Його, дорогі друзі, за заботу, за сили крепості, що милосердя Його обновляється кожного разу. І цього ранку милосердя Господнє, воно обновилося до нас. Ми можемо бути на цьому місці. Слава Ісусу! Коли ми дивимося, знаєте, ми дійсно, як читалося сьогодні Слово Господнє, ми по обикновенню. По обикновенню ми прийшли в дім молитви. Сьогодні неділя. Це нам положено, знаєте, неділя прийшла, і ми йдемо по обикновенню, як Христос в свій час прийшов. Прийшла субота, в євреїв була субота, да. По обикновенню він прийшов в храм Господній. Дорогі друзі, і ми сьогодні з вами читаємо Слово Господнє, ми дивимося на нього, проглядаємо, знаєте, і нам показує сьогодні сама природа, знаєте, в який час ми сьогодні стоїмо. Сама природа, знаєте, вона нам указує, що ми стоїмо перед близьким приходом Ісуса Христа. Ми дивимося, брат сьогодні читав, знаєте, нам про плевели, про те, що сіялося, ворог посіяв, посіяли люди, посіяв ворог. І ми дивимося, сьогодні вже забрано, правда? Їдемо дорогою, а дивимося поля. А поля вже чисте, нема ні плевела, немає ні пшениці, ні ячменю, ні кукурузи нема. Тут радом була соя, дивлюсь, вже сої немає, забрана, другий раз, мабуть, то вона посіяна була. Кукуруза вже забрана, вже поля чисті. Прийшов час такий. Але ми сьогодні ще живемо з вами на землі, коли ми маємо цей час, ще, знаєте, такий перед кончиною, перед кінцем, перед приходом Ісуса Христа. Перед приходом Ісуса Христа. І ми з вами сьогодні, знаєте, маючи цей прекрасні дні, святкові дні, бо ми тільки закінчилися, знаєте, одні свята, починаються інші свята, були літні свята, весняні, були осінні свята, сьогодні починаються зимні свята. І ми з вами коротенько, не маючи тієї можливості, я не мав тієї можливості проповідувати, але я хочу, дорогі друзі, згадати нам, як ви знаєте, Слово Господнє, воно надто конкретне. І Слово Господнє, воно нам указує на часи і строки, на часи і строки. І з самого початку, коли ми читаємо книгу «Вихід», ми з вами святкували ті свята День подяки. Сьогодні ми входимо в нові свята, будемо святкувати Різдво Христове, Новий рік. Новий рік вже один із народів, вони вже його просвяткували, правда? Євреї вже отсвяткували Новий рік чи ні? Вони вже відсвяткували, Рош Хашана, воно вже пройшло, знаєте, воно пройшло. І ми з вами читаємо книгу, давайте я конкретно буду читати, так, книга «Вихід». Книга «Вихід». Я буду читати з 23 розділу, з 14 віршика. От Слово Боже, воно богонатхнене, воно є пророче, воно й нам указує, знаєте, часом указує на строки, в яких ми живемо. І події, які розвивалися, події, які пройшли, і події ще, які мають бути. Слава вічному Богу!
І ми читаємо з 14-го віршика такі слова. «Три рази в рік влаштовуй мені свято». Це говорить Бог, це не говорить Степан, це говорить Бог. От дивіться, саме найперше, коли він виводить ізраїльський народ з Єгипта, він говорить, три рази в рік влаштовуй мені свято. От не більше було. Сьогодні ми бачимо, свят є багато, але основні є свята. Три свята в рік, котре каже, ти мені повинний що робити? Устроювати свято. Ми з вами сьогодні маємо християнські свята. Скажіть мені, пожалуйста, дорогі друзі, яке в нас саме найбільше християнське свята? Три називайте. Різдво, Пасха і Трійця. Да? От ви згідні з цим чи ні? Різдво, Пасха і Трійця. І це є основні християнські свята. Скажіть мені, пожалуйста, якщо хто знає єврейські трошки обичаї, скажіть, які основні єврейські свята? Давайте ми з вами проглянемо. От ми з вами проглянемо зараз конкретно, ми подивимося в Слово Боже, і ми конкретно подивимося, а що ж говорить Бог. І Бог говорить такі слова. Відзначай свято опрісноків. Давайте я візьму окуляри. Відзначай свято опрісноків. 7 днів їж прісний хліб, як я наказав тобі в призначений час місяця Авіва, бо в цьому місяці ти вийшов з Єгипту, і хай не з'являється переді мною, і хай не з'являються переді мною з порожніми руками. І от ми з вами дивимося і читаємо далі, каже, відзначай свято жнив первоплоду праці твоєї, що сіяв ти на полі, і свято збору врожаю наприкінці року. Оце три свята. Три свята великі. І от перше свято, свято опрісноків, воно все, дивіться, всі свята, вони пов'язані з агропромисловим комплексом, з аграрією, з землею. І ми дивимося свято опрісноків, коли ти вийшов із Єгипту. І оці свята, вони збувалися. Перше свято – це свято снопа. Нам говорилося. Свято перше, от знаєте, перше поспіло, перший врожай тільки поспів, ячмінний колосок поспів, набрався він, його зжали і перший сніп приносили пред Господа. Це було з аграрної точки зору. Те, що ставалося. У Бога, знаєте, все на своєму місці. І дивимося друге, що сталося. От воно сталося перше. Перше появився сніп. Богові заклали хвалу. Подякували Богові за перший сніп. Давайте далі друге. Що сталося в цей самий час? Яке свято?
Бог виводить євреїв з рабства, з Єгипту. Принесений хто? Принесене ягня в жертву. І Бог виводить цей народ з Єгипту, з рабства. Слава вічному Богу. Давайте ми подивимося далі, що сталося. Що сталося в це свято? Я показую вам на пальцях, щоб ви конкретно бачили. Дивіться, що сталося в цей самий час, в дні пасхальний, що сталося? Христос що зробив? Воскрес. Звершилось чи ні? Звершилось. В Бога, ви знаєте, в Бога числа і все, і свята, вони йдуть надто і надто точно. Надто точно. І ми його не можемо переставляти. Хоч ми люди в деяких місцях ми переставляємо. Люди зміщають. Одні тоді святкують, другі тоді святкують. Але в Бога воно все збувається. І воно збулось. Збулось Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Воно закінчило, як би сказати, ці всі свята. Воскресіння закінчилось Воскресінням Ісуса Христа. Христос більше воскресать що? Не буде. Слава Ісусу! Ми читаємо друге свято. У нас на Україні були такі свята, знаєте, свято обжинків. Коли закінчились, коли пшениця, зернові, закінчилися ці свята, закінчилися збирати врожай пшениці, закінчилися збирати жито, там ячмінь, і що роблять? І святкують свято. Святкували свято, навіть при радянському, при комуністичній системі святкували це свято, було обжинки. Да? Обжинки. Що ж це було? Воно продовжувалося, оце продовжувалося десь днів 50. Збір врожаю, починаючи, дивиться, і дивиться, продовжується днів 40-50. І закінчується перший збір. Закінчується перший збір цього врожаю. На це свято ми дивимося, що сталося? Ми дякуємо Богові за те, що ми забрали врожай. Слава вічному Богу. Забрали пшеницю, забрали ячмінь, у нас вже є що їсти. Ми дякуємо Господу за це. Далі ми дивимося, що сталося в цей самий час. В цей самий час сталося одна велика чудна подія. Бог, вічно живий Бог, Він кинув закон для ізраїльського народу. Бог дав 10 заповідей на горі Сінай. В цей самий час воно звершилося. Проходять часи. Проходять часи. І в цей самий час, в день П'ятидесятниці, що робиться?
В день П'ятидесятниці Дух Святий сходить на всіх, котрі були в Єрусалимі і слухали Слово Господнє. Слава вічному Богу! Почалася діяти церква. Дух Святий прийшов на землю і почав діяти, і Він діє по сьогоднішній час і в цьому нашому зібранні. Слава Ісусу Христу! Що Божа милість є надто і надто велика. І от ми з вами читаємо ще одне свято. Ще одне свято, яке ми читаємо з вами, каже, що сіяв ти на полі. І свято збору врожаю наприкінці року, коли ти збереш всей врожай. Ми дивимося, що в нас врожай вже зібраний. Алілуя. В єврейському народі збір врожаю був також. Вони збирали виноград, збирали все і святкували свято. І було свято, свято збору врожаю. Знаєте, і це свято передбачало такий перший, воно йшло цикл свят, три свята. Рош Хашана, Йом Гіпур, викуплення, і свято кущів, свято кучок, як ми говоримо з вами, да? Єврейські кучки, кажуть, прийшли. І от в чому ж заключалося? Ми не будемо з вами звертати увагу сьогодні на Рош Хашана, на Йом Гіпур. Ми сьогодні подивимося свято кучок. А з чим пов'язано воно? З чим пов'язано воно? І ми дивимося, воно знову ж таки зачепило нас агропромисловий комплекс. А далі, а що сталося в це свято? Я хотів би просто показати, знаєте, а що сталося в це свято? Це велике свято, котре ми, знаєте, котре церкви сьогодні святкують, одні святкують в одну пору, другі святкують другу, держава святкує в третю, відзначили вже і в нас на Україні, знаєте, також є День подяки, так само як тут, воно цей День подяки був давно. День подяки, ну, за те, що вижили пілігрими, але воно це свято набагато має свої коріння, набагато і набагато глибше. І Бог нам показував, знаєте, показував ці свято кучок, це є прообраз. Прообраз. Каже, коли прийшла повнота часу, то Бог що зробив? Бог післав Сина свого однородженого. Розумієте, це свято має набагато більший смисл. Набагато більший смисл. І в нас перше за все подяка, дякуємо тому, котрий прийшов на цю землю і взяв на себе тіло людини. І чого кучки? Для нього не знайшлося місця де? Розумієте, для нього не знайшлось місця в гостинниці, для нього не знайшлось місця в хаті.
І прийшлося йому народитися де? В хліві. І знаєте, і цей хлів також має, ми коли, якщо ми з вами поговоримо, я не хочу сьогодні багато часу затрачувати, знаєте, але іменно, бо ще ці свята йдуть. І він прийшов, і розумієте, обряд сам єврейський, обряд свята кучок, він заложений в чомусь також. Він заложений в кучках, в палатках. Робили палатки. І в цих палатках бодрствував народ Божий. Вони читали, що робилося в цих палатках? Читалося Слово Боже, читалася Тора, слава вічному Богу. І вона читається по сьогоднішній день. По сьогоднішні роки. Свято кучок читається Тора, там люди бодрствували. І сьогодні говорилося нам, що ми повинні бодрствувати. Пастухи, котрі були на полі, ну представте, пастухи, котрі були на полі, в ночну стражу. В ночну стражу зимою пастухи пасли б овечки в горах чи ні? Я трошки вам даю розуміння, щоб ми зрозуміли, щоб ми зрозуміли правильно. Їх там би не було, вони були б тут в кошарі. Але пастухи бодрствували там на полі, і вони побачили прихід кого? Ангелів, котрі звіщали про прихід Ісуса Христа, котрий народився. Ідіть, і там ви його побачите. Ви розумієте, наскільки Бог чітко стоїть, тонко стоїть за своїм словом, бо слово Його – це є пророче слово на те, що було вже, і на те, що має бути, на те, що має звершитися. І ми дивимося, що ми з вами прожили, ми перше звершилося свято, ми подякували з вами за врожай. Ми дякуємо з вами за кого? За Ісуса Христа, котрий прийшов і народився від Діви Марії. Слава Ісусу Христу! Якби Ісус Христос не прийшов і не народився, нас би тут вже досі не було б, друзі. Життя на землі давно, мабуть, закінчилося, бо гріх настільки наповнив всю землю. Але дякуючи Ісусу Христу, приходу Його, Його пролитій святій крові, ми сьогодні очищені і омиті Його дорогоцінною святою кров'ю, і ми є діти Божі. Алілуя вічному Богу. І це звершилося два. Ми сьогодні з вами стоїмо перед тею подією, котра має звершитися. Буде третє свято. Я вам показував свята, котрі мали своє закінчення. У Бога три, число три, у Бога є надто і надто, ми говоримо, триєдиний Бог. Перша геометрична фігура, котра складається, яка є?
Трикутник, правильно. Це людина, яка розуміє. Перша геометрична фігура – це є трикутник. Розумієте? І в Бога щось три, воно надто і надто, надто і надто серйозно. Бог за цим всім стоїть. І от ми дивимося, а що ж має бути? Що ж має бути, яке ж то свято ще треба? І ми підбираємо, а де ж це свято? І ми дивимося з вами, дорогі друзі, ми з вами читаємо Слово Господнє. Знаєте, ми стоїмо з вами перед тим часом, коли Христос прийде другий раз. Він не прийде, як вже, щоб нам дати життя, а Він прийде, щоб нам дати вічне життя. Він прийде забрати церкву свою. І ми читаємо Слово Господнє, яке написано в книзі Відкриття, з першого розділу, 7 віршик. Ось він гряде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що простромили його, і заридають пред ним всі племена землі. Він прийде, він прийде як суддя. І побачать його навіть й ті, котрі його пронзили. Але ми з вами ожидаємо, ми з вами, як народ Божий, ми з вами ожидаємо не суда, а ми з вами ожидаємо зустрічі з Ісусом Христом. Алілуя вічному Богу. І оце останнє свято, яке ми будемо святкувати, ми будемо святкувати разом з Ним. Разом з Ним. І воно, ми читаємо його, це книга Відкриття з 7 розділу, з 9 віршика. Говорить Іван, після цього я побачив. Після цього, після всього завершення, каже, я побачив. Що я побачив? Я побачив, каже, і ось велика кількість, 9 віршика, 7 розділ. Після цього я побачив, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг перерахувати з усіх націй і племен, і народів, і наріч, які стояли перед престолом і перед Агнцем, які одягнені у білі одіяння з пальмовими вітями в своїх руках, які вигукують гучним голосом: спасіння належить Богові нашому, який сидить на престолі і Агнцеві. І всі ангели стояли навколо престолу, і старішини, і чотири живі істоти, і впали вони перед престолом на обличчя свої, і поклонилися Богові, говорячи: Амінь! Благословення, і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і могутність Богові нашому навіки вічні. Амінь. І цим закінчаться ці свята, і народ Господній буде перебувати в славі Господній. Слава вічному Богу. Оце буде вічне свято, яке буде продовжуватися завжди. Дорогі друзі, але ми сьогодні з вами ще знаходимося на цій землі. Ми ожидаємо того чудного останнього свята, де мертві во Христі, каже, будуть підняті на облака для зустрічі з Господом. А потім ми, хто останеться в живих, будемо підняті до Нього і так завжди з Ним будемо. Але на сьогоднішній час, знаходячись на цій землі, я ще хотів би прочитати для вас одне місце Писання, яке читалося в ці святкові дні, але в дні подяки. Я його трошки перефразую, і я його прочитаю так, як для нас, людей сьогодні живущих на землі, для нас сьогодні, для нашого сьогодні покоління, не для того покоління євреїв, які виходили з Єгипту, а для нас. Воно читалося вже нас і на перший день подяки читав брат Петро, на другий день подяки читав Гена. Сьогодні я прочитаю далі. Я починаю з 12-го віршика з 8 розділу. Знаєте, багато людей сьогодні виїхало в цю країну. Я казав, що це благословенна країна, в якій Бог зберіг багато нашого народу. Слава вічному Богу. Він дав свободу. Дав свободу. Ви можете сьогодні жити, щось набувати, можете вільно, вільно спілкуватися. Божа милість зберегла. Божа милість зберегла. І читаючи з 12-го віршика, коли, каже, будеш їсти і насичуватись, і побудуєш гарні доми, і станеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої та малої худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде, і будуть машини. Ви бачите сьогодні, скільки їх, правда? І будуть траки, дуже багато. І буде бізнес великий. І ви купите багато землі. І ви будете мати в кишені долари. І будете мати карточки, і на карточках збереження якесь. Ви це все будете мати. І ви сьогодні маєте, слава вічному Богу. І ви сьогодні маєте, ви сьогодні не бідуєте. Ми маємо сьогодні хліб і до хліба. Ми маємо сьогодні. Ми маємо сьогодні, що вдітися. Алілуя вічному Богу. Божа милість є надто і надто велика до кожного з нас. І слово далі пише, каже, то пильнуй, то пильнуй, щоб не загордилося серце твоє. І не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе із землі, там написано з єгипетської. А я вам хочу сказати, з землі, де ви не мали свободи теї. Де вас гонили, була комуністична система, вас гонили. Прийшла сьогодні війна, вас забирають на фронт. За вами знов гоняться, за молодими хлопцями, їх виловлюють, за людьми. Дорогі друзі, де нема спокою, де люди сьогодні в переживанні, а ви прийшли, приїхали сюди, і тут а ми маємо сьогодні мир і спокій. Слава вічному Богу. Ми маємо мир і спокій, ми спокійно з вами живемо. І слово Господнє говорить, каже, що подякуйте Богу за те, що Він вас вивів із тієї тісноти. Він вивів з тієї тісноти, який провів тебе через границі, Який привів тебе через границі, який переселив тебе через океан. Він переселив тебе чудно, на крилах. Переселив тебе через океан, ти через нього не добирався вплав. А Бог тебе переселив. Це тільки Божа милість і Божа забота. Слава вічному Богу. Це Божа милість і Божа забота, який тебе ввів в іншу країну, який ввів тебе в іншу країну, мови котрої ти не знав. І сьогодні навіть не знаєш, і я її не знаю. І підкажеш, думаю, а чого я її не знаю? Ти мови цієї не знав. Ти не знав цих законів, ти не знав правил цієї країни. Але ця країна тебе прийняла і дала тобі можливість тут розширатися. Дала можливість ця країна тобі тут розширатися. Дала можливість ця країна тобі тут багатіти. Бог годував тебе в ній. Але ж Він увів тебе в неї, щоб каже, я 16 розділу читаю другу половинку, каже, щоб упокорити тебе і випробувати тебе, щоб згодом зробити тобі добро. Алілуя вічному Богу. Бог щось так робить. Бог випробовує кожне наше серце. Бог водить нас в цю країну, і знаєте, ми приїхавши, дивимося, є люди багатші, є люди бідніші. Одних випробовує, бідних випробовує ким? Багатими. А багатших випробовує ким? Бідними. Христос сказав, що бідних будете мати завжди де? З собою. Багате, дивіться. Бідні, бідні, не осуждайте. Вони мають, вони давно приїхали. Вони щось мають, а ви ще не маєте, і ви будете мати. Бо Бог це дає. Розумієте, Бог це дає. Я читаю Слово Господнє, щоб ти не сказав, каже, щоб зробити тобі добро, щоб ти не сказав у серці своєму, моя сила та міць руки моєї здобули мені цю могутність. Багатство. Ви знаєте, ми зустрічалися з такими людьми. До мене не раз приходили люди такі каяться. І вони говорили, сидять і передо мною говорять, оце руки мої оце досягли. Якби не Бог, якби не Бог дав тобі сили в твої руки, чи ти мав би що? Якби Бог не благословив тебе, чи ти мав би що? Сьогодні в нас подяка вічному живому Богу. Сьогодні ми Слово Господнє читаємо, де ми подяку йому складаємо. Ми за все Його благословляємо, Його чудне і святе ім'я. Він достоїн слави, алілуя вічному Богу. Дорогі друзі, і ми далі живемо. Ми живемо в чистій країні, як говорить сьогодні браття, ми не знаємо, що жде. Але ми знаємо. Ми не знаємо, що жде, як впереді буде. Сьогодні Дух Святий відкриває речі, які мають збуватися на землі. Але ми сьогодні ще маємо мир і спокій в цьому краї, слава Ісусу. Але ми дивимося, що робиться сьогодні по землі. І ми читаємо далі, Слово Господнє говорить до нас, щоб ти не сказав, але щоб ти Щоб ти не сказав у серці своєму, моя сила та міць руки моєї здобули мені цю могутність, але щоб ти пам'ятав Господа, Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати могутність, набувати багатство, набувати силу, набувати гідність. Бог дає тобі це. Слава вічному Богу! Що Бог дає тобі це. Бог благословенний. І ім'я Його святе. І ми будемо дякувати, дорогі друзі, дякувати Господу за всю Його велику заботу до нас, що Він благословив до цього часу. Написано Слово Господнє, Псалма говорить, дякуйте Богу добрий, бо Він. Дякуйте Богу добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Слава вічному Богу! По сьогоднішній час цього милосердя. Давайте ми встанемо на наші ноги. Ми подякуємо ще тому, котрий полюбив нас любов'ю своєю і любов'ю вічною. Він достоїн тієї слави, друзі. Чи може ви не хочете йому дякувати? Ми хочемо. Ви знаєте, ми хочемо через те, що Він, перше за все, Він полюбив нас. І Він цю любов, велику свою любов, Він доказав. Бог свою велику, Він з своєї сторони зробив все. І свою велику любов Він доказав нам в лиці Ісуса Христа. Слава Ісусу! Що Він полюбив нас любов'ю своєю і любов'ю вічною. І ввів нас в ковчег спасіння, в церкву свою. Амінь. Амінь. Встаємо, дякуємо.